Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми будемо обговорювати підготовку до прийняття бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять восьмого листопада в рамках цієї підготовки відбулось спільне засідання профільних депутатських комісій Української міської ради. В засіданні взяли участь бюджетна та гуманітарна комісії, в яких був кворум, а також деякі депутати та голови постійних депутатських комісій Віктор Ліщинський та Володимир Луценко. З цікавого, на спільне засідання комісії завітали мешканці села Вітачів. Представники громадськості у супроводі журналістів телеканалу один плюс один звернулись до депутатів та фахівців виконкому <clears throat> з вимогою зберегти унікальну історичну будівлю школи, якій вже понад сто п'ятдесят років. Батьки школярів вкрай негативно віднеслись до ініціативи виконкому перенести школу на другий поверх будівлі дитячого садочку. Відповідне звернення мешканців села, які підписали понад п'ятсот осіб, було зареєстровано та розіслано депутатам. Ну що можна сказати? Звісно, немає нічого поганого в оптимізації освітньої галузі та в економному підході до фінансування об'єктів освіти. Втім, дивно те, що обговорення цього питання відбулось лише зараз, коли капітальний ремонт приміщення нової школи майже завершений. Тобто дана ситуація ще раз демонструє повну відсутність комунікації та порозуміння між керівником громади Туренка та її мешканцями. І як результат, незадоволена громада та марно потрачені бюджетні кошти на ремонт приміщення, якому тепер доведеться шукати інше призначення. Окрім питань по бюджету наступного року, у протокол засідання були включені бюджетні питання, що не були проголосовані минулої сесії. Зокрема, питання виділення матеріальної допомоги усім штатним працівникам виконкому. Після опрацювання первинних документів по зарплатам за перший-третій квартали поточного року, депутати нашої групи підготували список працівників з невеликою зарплатою, а це шістдесят осіб, які, на наш погляд, мають право її отримати. Втім, таке рішення викликало відверте незадоволення керівного складу і знов спровокувало бурхливу дискусію.
Це депутати.
Вже тут на, наговорила.
Да, це депутати.
Значить, я, я проти.
Проти.
Я проти.
Світлана Миколаївна, ви проти?
Я ще й не починала.
Ви проти депутатської, да.
За другу пропозицію, так, я проти.
Проти. Для чого? Так.
Або може.
Цікаво, що після того, як наша група депутатів категорично відмовилась голосувати за матеріальну допомогу усьому виконкому без виключення, Усі депутати з промерської меншості, навіть члени бюджетної комісії Світлана Крічко і Ірина Гедеон, а також Анатолій Дегтяр, Олексій Воловенко та Роман Рябчиків, Рябчиков демонстративно покинули зал засідань. Вочевидь, на цьому засіданні їх цікавило виключно питання виплат матеріальної допомоги керівному складу виконкому, а не питання пересічних мешканців громади, закладені у бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І за усім цим було дуже сумно спостерігати. Тут, до речі, хочеться подякувати та відмітити відповідальність членів гуманітарної комісії за головуванням Алевтини Шмагель, Ярославу Ревуцького, Олега Болбута та Івана Кирилюка. Після демаршу промерських депутатів вони залишились єдиною легітимною комісією, на базі якої проводилось спільне засідання та підписувався протокол. Тож у результаті спільної семигодинної кропіткої роботи <clears throat> були опрацьовані всі бюджетні питання. Щодо питань бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, здебільшого це були затвердження комплексних програм на наступні роки, встановлення норм харчування в закладах освіти, а також обговорення депутатських пропозицій до бюджету наступного року. Усі надані депутатами пропозиції попередньо були внесені до відповідних програм, але їх фінансування та термін виконання будуть обговорюватись окремо, у відповідності до очікуваних надходжень до бюджету. Переважно такі пропозиції стосувалися покращення на депутатських округах, а також виділення коштів на діяльність Ради ветеранів, організації безкоштовного маршруту до Обухівської БЛІЛ для незахищених верств населення, додаткових одноразових виплат мобілізованим військовим, збільшення коштів на депутатську діяльність, надання матеріальної допомоги, розробки проектно-кошторисної документації на реконструкцію громадських будівель, придбання модульних укриттів для закладів освіти і таке інше. Голова гуманітарної комісії Алевтина Шмагель внесла пропозиції щодо підтримки об'єктів освітньої та медичної галузі. Питання порядку денного, які викликали зауваження депутатів, стосувалися присвоєння чергового рангу старости Халеп'янського округу Володимиру Фесенка та затвердження оплати праці міському голові Туренка. Щодо Володимира Фесенка, то ми досі чекаємо відповіді на депутатське звернення щодо грубого порушення етики спілкування цим держслужбовцем. Втім, дане питання досі не потрапило на розгляд регламентної комісії і не стало предметом службового розслідування.
Та своє прізвище поміняйте. О, моє, моє не мене влаштовує. Вони не повернулися після перерви і тепер розказують, що не було кворуму. Де ви ділися? Де ви ділися?
Отже, і розгляд присвоєння чергового рангу пану Фесенка відкладено на невизначений час. Щодо оплати праці Туренка, наша пропозиція залишити лише обов'язкові передбачені законом виплати. Оклад плюс надбавки за ранг та вислугу років.
Особисто ми не бачимо підстав його преміювати за якісь високі досягнення або вражаючі результати в роботі. Можливо, вони і є, але він їх ретельно приховує. А що стосується матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань та оздоровлення, вважаємо, що особа, яка отримує зарплату в полтори тисячі доларів і проживає в маєтку площею п'ятсот квадратів, може собі дозволити лікуватися та вирішувати побутові питання за власний кошт. Ну, ось, власне, і усі. І усе за результатами спільного засідання депутатської комісії в рамках підготовки до прийняття бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую колегам та фахівцям виконкому за терпіння та продуктивну співпрацю. Сподіваємось, що сім годин нашої наполегливої роботи не будуть марними. Чи підтримує наші пропозиції міський голова Туренка та його промерська меншість? Побачимо шостого грудня під час прийняття бюджету. Але завжди хочеться сподіватися на краще. Якщо вас зацікавила наша публікація, тисніть вподобайки та підтримуйте нас репостами. Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними, адже ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!